Ми з вами перебуваємо у відділенні постнатальної реабілітації та другого етапу виходжування комунального підприємства «Міський клінічний пологовий будинок». Відділення розташоване на 12 ліжок, має 9 палат спільного перебування матері та дитини і одну палату інтенсивної терапії, де перебувають дітки, які тимчасово не можуть або за станом свого здоров'я, або за станом здоров'я мами не можуть перебувати спільно із мамою. Наразі у нас тут перебуває одна дитинка, хлопчик. Він поступово одужує, і ми очікуємо невдовзі на його маму. Палата в нас оснащена всім необхідним обладнанням. До речі, відділення відповідає всім вимогам Національної служби охорони здоров'я України. Обладнання надсучасне, забезпечено всіми лікарськими засобами. В нас штат повністю укомплектований. Медичну цілодобову неонатальну допомогу надають за відділенням 5 лікарів, педіатрів, неонатологів, 11 сестер медичних і 5 молодших сестер медичних. Тобто в нас всі є умови, все необхідне для надання якісної медичної допомоги. Тут ви бачите реанімаційні системи, в яких виходжуються дітки. Ці системи забезпечують зовнішній підогрів дитинці, яка, будучи або передчасно народженою, або хворою, ще не може утримувати температуру. Тут є дихальна апаратура для підтримки дихальної системи, є слідкуюча апаратура, є такі сучасні прибори для вимірювання, наприклад, білірубіну. Це зменшує кількість обстежень інвазивних, таких як забір крові з вени дитини. Це прибор офтальмоскоп для проведення офтальмоскопічного скринінгу, апарат для вимірювання слуху, це є однією з вимог НСЗУ. І ось такий дуже інтересний, цікавий апарат. Він полегшує нашим медичним сестрам роботу у випадку, коли необхідно маленькій дитинці з маленькими тонкими венками поставити катетер у венку. Цей прибор допомагає сестрі бачити ці тоненькі венки, і завдяки цьому спроби постановки катетера складні, вони не багаторазові. У відділенні функціонує централізована система подачі медичного кисню та повітря. Зараз ми знаходимося біля монітору, який слідкує за тиском в цій системі. Це нам забезпечує безпечне використання дихальної медичної апаратури. Медсестра знаходиться в безпосередній близості до палат пацієнтів. Їх у нас 9, як вже сказала, палат спільного перебування розташовані по обидві сторони.
Кабінет маніпуляційний також поруч знаходиться. На посту сестринському є пульт, на який виводяться сигнали з кнопки тривожного виклику. Всі палати у нас укомплектовані стандартно. Це відкрита реанімаційна система, ліжко, де виходжується дитинка. Це консолі, які оснащені централізованою подачею кисню медичного, які укомплектовуються моніторами слідкуючими. Є перфузори, за допомогою яких проводиться цілодобове крапельне введення ліків дитині, ваги в кожній палаті. Зараз ми перебуваємо в одній із палат спільного перебування матері та дитини, де в нас лікується маленький пацієнт. Це наша дівчинка Яночка. Вона народилася передчасно, у 33 тижні, з дуже маленькою вагою, кілограм 380 грамів. Так. Яночка в нас вже дещо доросленька, їй 26 діб. Вона пройшла нелегкий путь. Є ще в неї попереду до чого йти, <laughs> да. Але все в неї буде добре. В неї дуже хороша мама. Без мам дуже складно діткам, які народилися передчасно, були в них певні проблеми одужувати, але в нас тут все добре. Яночка якраз зараз на мамі. Це дуже часто застосовується метод виходжування малих діток, він так і називається метод кінгуру. Він сприяє більш швидшому одужанню. Дітки відчувають поруч свою маму, її дихання. Це позитивно відображається на їх диханні, припиняє зупинки дихання, дітки краще перетравлюють їжу, краще розвивається їхня нервова система. Яночка виходжується в одній з відкритих реанімаційних систем, яка її трішечки підігріває, бо вона ще маленька, ще не може сама отримувати температуру тіла, щоб вона не замерзала. Ще вона у нас лікується за допомогою крапельниць, яка подається за допомогою перфузора цілодобово із заданою швидкістю. І монітор, який слідкує за її диханням, за сатурацією, за частотою серцевих скорочень. Він підключений до нашої дівчинки цілодобово, він не заважає мамі, навпаки, він їй допомагає разом з нами слідкувати, навіть так даже спокійніше.
Да, це точно.
Адже мама вночі теж повинна відпочивати, нам потрібна їжа, потрібне молоко, мама повинна бути здоровою.
Захотіла народжувати саме в цьому пологовому будинку. Був у мене, звичайно, вибір. Я лежала і в патології, оскільки у мене була складна вагітність, у мене ще була прееклампсія. От, і я дуже спілкувалася із людьми, і відгуки читала про те, який краще пологовий обрати. Дуже гарно відгукувалися про саме цей пологовий будинок. І я, знаєте, я переконалася самостійно, так що я також залишу дуже гарний відгук, усе абсолютно відповідає очікуванням, навіть краще.
Я не думала, те, що нам тут буде так добре, як вдома. От тільки під постійним наглядом лікарів. Ми дуже хочемо подякувати з нашою донечкою за такий гарний, чудовий взагалі такий виходжування дитинки. От ми вже набрали вагу, зараз у нас вже кіло 800, і без таких прекрасних лікарів, без всього взагалі персоналу, ну, було б дуже-дуже складно. А так, оскільки такі чуйні люди працюють, все допомагають, розповідають, багато чому дуже навчили. От. І дякуючи сучасному обладнанню, я, звичайно, також можу відстежувати сама і стан здоров'я своєї дитини, і в разі чогось, якщо десь якісь підозри або хвилююся, покликати персонал, який вчасно також відреагує, все налагодить, слава Богу, не виникало ніяких таких моментів, усе працює стабільно, і дівчатка також дуже часто навідуються, заходять, слідкують, запитують, кажуть, да, Яночка, ми все добре одужуємо, поправляємося, сподіваюся, скоро будемо вдома і будемо навідуватися до наших любих лікарів. Я хочу кожному подякувати дуже-дуже від щирого серця, тому що їхня робота безцінна.
Ми, як медики, задоволені і пишаємося тим, що ми маємо в своєму розпорядженні таке відділення. Воно досить зручне, комфортне для матусь, для новонароджених дітей, для персоналу, для їх роботи. Ми маємо на тепер повністю завершений цикл надання медичної допомоги перинатальної. Ми забезпечені повністю автономними джерелами живлення. На тепер ми маємо 5 генераторів різної потужності, які забезпечують в таких нестандартних наших теперішніх реаліях ситуаціях роботу всього пологового будинку. Від початку відкриття відділення близько 500 новонароджених отримали тут медичну допомогу. Ми не переводимо своїх дітей нікуди, окрім дітей, яким потрібна хірургічна медична допомога, тобто це не наш профіль, і ми їх переводимо до дитячої міської клінічної лікарні. Наше відділення забезпечено повністю високотехнологічним на даний час сучасним обладнанням. Але ж саме головне – це персонал. Персонал, який має досвід роботи, персонал висококваліфікований, персонал, який з душею відноситься до пацієнта.